Пані Людмило, невеличке бліц-опитування.
Угу.
Перше запитання. Як би ви описали свій салон у трьох словах?
Люди, любов, здоров'я.
А що для вас означає салон? Родина, робота, натхнення, виклик, місце сили чи територія гармонії?
Це і місце сили, і територія гармонії, і обов'язково виклик, і родина.
А якщо б масаж був би мистецтвом, то ви художниця, скульпторка чи музикантка?
Все три разом.
Що легше навчитися масажу чи знайти час для масажу?
Що те, що те просто.
А чи є у вашому масажному салоні якийсь секретний прийом чи інгредієнт, який хоч раз попробував кожен клієнт?
Так, у нас їх два. У нас є звичай обніматися. Друге, знайомимо з цвяхами, ставимо на цвяшки.
А який ви масаж рекомендуєте для тих, хто перший раз наважився прийти до салону?
Зазвичай, ну, авторський на 2 години для всього тіла це прям буде і про здоров'я, і про задоволення, і про розслаблення, і відновлення.
А яка найпоширеніша причина, через яку чоловіки вперше приходять на масаж?
Записують дружини або діти.
Що частіше замовляють жінки – релаксуючий чи терапевтичний масаж?
Мабуть, терапевтичний.
Що важливіше – техніка чи енергетика майстра?
Одне повинно доповнювати інше. На самій енергетики ти не виїдеш,
Що зазвичай подобається на парному масажі парам?
тому що вони його називають порно.
Сьогодні ми в гостях у жінки, яка довела, що навіть у найважчі часи можна знайти шлях до себе і своєї справи. Людмила Бойко, власниця масажного салону, розпочала свій професійний шлях під час пандемії. Вона не просто опанувала мистецтво масажу, вона перетворила своє хобі на місце, де люди знаходять гармонію, відновлення і нову енергію. Сьогодні її салон – це не просто бізнес, це простір турботи про тіло і душу. Вона організовує майстер-класи, проводить жіночі кола, використовує нейрографіку як інструмент для саморозкриття і дарує людям шанс відчути себе краще. Як їй це вдалося, які історії приховує її шлях і чому масаж – це набагато більше, ніж просто процедура, про все це у нашій розмові із Людмилою.
Пані Людмило, почнемо з самого початку. Ваш шлях до створення салону, він почався з періоду пандемії.
Так.
Що тоді стало таким вашим головним мотиватором і як ви зважилися на такий сміливий крок?
Ну, тоді було багато часу вільного, різко так. І мене привернула увага робота з тейпами, по відновленню людини тейпами. Але там потрібно обов'язково краще працюють набагато тейпи, якщо є масаж. І з того й почалося, що от один затяг, інший, і зупинитися неможливо, тому що різні техніки, різні види масажів, і постійно потрібно щось знати, пізнавати, розвиватися, навчатися. Так і сталося.
Тобто ви сама опанували масаж і стали не тільки авторкою ідеї <laughs> свого масажного салону, але і масажисткою, так?
Так, було надзвичайно страшно, було незрозуміло, тому що про масаж це не просто техніки потрібно знати, а також розуміння анатомії, розуміння запитів людини, з чим приходять, що ти робиш і для чого. Тому що знати тільки якісь техніки – це замало. От. І далі воно якось все пішло.
В чому ви вбачаєте такий стрімкий розвиток вашої справи? Ви починали одна, а зараз у вас і колектив, і салон великий, і послуг дуже багато.
Мабуть, тому що на часі саме відновлення екологічної людини. Люди доходять до того, що можна відновитися все ж таки саме таким видом, як масаж, цвяхи, робота над собою, робота своєю підсвідомістю. Раніше так це не було висвітлено широко, а зараз більше інформації в доступі, різноманітна інформація. Я пішла, тому що люди кличуть, людям це цікаво.
Угу.
І симбіоз такий стався. От.
Події, які зараз відбуваються, от починаючи з подій пандемії і тоді повномасштабне вторгнення, воно, в принципі, спонукало вас відреагувати на потреби саме людей. От в чому ці потреби, от як би ви їх описали, це потреба в чому?
Так. Найкраще працює масаж з психосоматичною корекцією. От дуже багато людей приходять, що не тільки з тілом попрацювати, затиски в тілі людей, це не тільки від фізичного перенавантаження, це також від емоційного затискання, від емоційних стресів.
Угу.
Тоді була пандемія, це був стрес для людей, великий стрес. А надалі ще більше це війна, це страх.
Це страх за життя себе і рідних, близьких. От. І таким чином люди й приходять відновитися не тільки фізично, а ще й додатково емоційно.
Тобто ви працюєте з такими запитами?
Так.
А можете згадати якусь історію, в якій би яскраво проявилася ця допомога?
Був чоловік, це саме, як тільки ще починала я працювати, був чоловік з панічними атаками. Він приїхав, йому важко було навіть озвучувати, не з Гадяча він був. І коли ми пропрацювали, от саме точково його затиски, проговорили емоційно, він тоді відписався, передзвонив, що йому стало набагато легше, набагато краще.
А які зміни найчастіше клієнти помічають в собі після масажів, після процедур? Як вони це описують, про що вони говорять і за що дякують?
На початку, як я починала працювати, <laughs> кажу, синдром рататуя. Коли в мультику Рататуй приходить критик і от пробує оцей рататуй, і такий серйозний, такий, і потім тільки раз і розпливається.
Угу.
І от мене дуже радувало, що коли я зазвичай в масажі на початку не говорю, щоб людина погрузилася в себе, в свої емоції, в свої відчуття. І коли людина після масажу встає, і так от оця така посмішка, розслабленість, і не втрапляє в якісь двері, куди вийти, то значить все вийшло.
Я знаю, що ваші клієнти – це майже всі постійні клієнти.
Так.
От завдячуючи чому, на вашу думку, вони залишаються з вами на довгий період?
Перше, дуже важливо чути людину, щоб був діалог. А друге – дивувати. А на одному з навчань нам сказали таку фразу: не будьте масажорами, будьте масажистами, вивчайте нові техніки, розвивайтеся, працюйте. От коли перший раз людина приходить там разово, ну там здивувати, пропрацювати, це насправді дуже легко, тому що ми володіємо дуже класними, крутими техніками, різними. А втримати людину на постійному, щоб це було для неї, ну це скучно, якщо ти приходиш щоразу, тобі одне й те саме працюють, ти вже тоді, ну на перших порах це цікаво, це от. Але тіло звикає, м'язи звикають і вже тоді не реагують так.
Потрібно дивувати.
Тут так, потрібно, це як виклик для себе, а ти зможеш от, що ти ще узнаєш, як ти ще зможеш допомогти. І в нас же ж тіло, воно, можна сказати, так, як капусточка наслоєна. От ти зняв перший слой, пропрацював, ти зняв другий слой. Тому що ми ж не просто кістки, м'язи, ми ще зв'язки, фасції. І саме швидше фасція реагує на якісь емоції. От. Є такий У людей бачення, що от я прохожу 10 курс, от 10 масажів я запишусь і прохожусь. Ні, ми так не працюємо. В кожного різне емоційний фон, різне навантаження фізичне. От хтось займається своїм тілом, хтось ні. І думає, я зараз прийду, прохожу і все. Мені це на рік чи на два там вистачить. Так не працює.
А якщо б був телефонний такий дзвінок з проханням клієнта зробити йому масаж спини, як би ви відреагували на це, що б йому відповіли?
Угу. Да, так, звичайно, приходьте на масаж спини, він буде по часу 70 хвилин, 75, але це буде робота і з апоневрозом, тобто і з черепом нашим, з головою, з шиєю. Це обов'язково сідничні м'язи, це робота про спину. І ножки, стопи, от оце все спина.
Ну, це не зовсім спина.
Це спина, але бажано б ще б грудні і бажано б ще діафрагми. І ми це проговорюємо. Привідні м'язи, це передня частина. Тобто на 75 хвилин людина може приходити, і зазвичай це так довго, це та в мене часу скільки нема, та мені лежати складно. І коли люди приходять, такі, як 75 хвилин закінчилося? Да, а можна ще до 2 годин продовжити, або на наступний раз уже орієнтуються, записуються на 2 години.
Я б назвала ваш салон простором для розвитку, де люди отримують не тільки догляд, а і нові знання та емоції. Поясніть ще раз цей підхід більш детально, чому це важливо?
Так складається, що до мене приходять мої люди. І в нашому просторі проводили якісну йогу. В нас проводить Настя Липівець нейрографіку. Це робота над підсвідомістю. Але це така дівчинка, наскільки от тонко відчуває кожну людину, ненав'язливо так проводить в нейрографіці, і лялькотерапія, і мандалотерапія, що вона проводить. В нас з'явилася Світланка Будко, флорист. Вона теж не тільки от про квіти, там, як скласти квіточку до квіточки, а вона пояснює, якщо це пов'язано з вогнем, чи це пов'язано до якогось свята. Вона про все розказує, пояснює, що ми закладаємо, для чого ми закладаємо.
Тобто це і така культура,
Це глибинно, підсвідоме таке пропрацювання людини. Витягуємо якоби те, що вже нам не потрібно, і залишаємо, звільняємось і наповнюємо цей простір.
це про нашу культуру, про нашу спадщину, про наші традиції, українські звичаї, і ви фактично їх популяризуєте через отакі активності, майстер-класи.
Так, це про нашу, так, так. Наша Настя, так, вона плете такі красиві прикраси. Ну, тобто, у нас є ці павук, Така молода теж дівчинка, але наскільки вона відкрила для мене, дорослої, от скільки українського, народного нашого, так цікаво пізнавати, згадувати і брати своє.
А чи є у вас такі секретні критерії оцінки вашої команди, коли ви от приймаєте на роботу людей, от якось секретним таким прийомом користуєтеся, щоб зрозуміти, ваша людина, не ваша, яка вона як масажистка, фахівчиня чи фахівець?
Угу. Це насправді для мене три критерії головних. Перше, людина як ставиться до людей. Для мене важливо, щоб людина любила людей, тому що ми працюємо в першу чергу, які б люди до нас не приходили, через наш поріг переступає просто людина. По-друге, наскільки вона готова йти в розвиток. Дуже важливо не зупинятися, а як уже неодноразово я говорила, йти, пізнавати, навчатися, брати, цікавитися. Це теж важливий такий пункт. От. І третє, чи командна вона людина, чи гармонійно їй буде в нашому колективі. А насправді наша студія – це не тільки про мене, а це також і про дівчат, моїх дівчат. Тому що без них не було б цієї студії. І для мене цінно, що я від кожної щось навчаюсь, так само, як вони від мене щось навчаються. І в нас це є обмін, в кожного є своя суперсила, от, як я кажу, то, наприклад, у нас є 2 адміністратора і 4 майстра. Перша, хто до мене прийшов, Наталя, і в нас кожного є своя суперсила. От Наталіна суперсила, вона дуже уважно, дуже спокійно перебере, розбере, акцентує на самих важливіших моментах, де потрібно пропрацювати, дасть домашнє завдання, порекомендує, як відновитися якнайкраще. Головне її слухати і виконувати насправді. А Танюша Гайдабура, вона дуже енергійна, вона дуже динамічна, вона розпрацює, розбере, розтягне, збере. До неї от можна приходити сміливо, хто любить масажі такі динамічні більше. А Танюша Дуброва, вона кого хочеш віднесе в іншу реальність, її масажі, релакс – це щось неймовірне. Галинка наша. Галинка, вона може працювати і на татамі, і на кушетці. Багатозадачна така дівчинка, дуже легка. І також любить працювати, любить слухати, порекомендує, підкаже.
І наші дві дівчинки-адміністратори, які знають все про наші масажі, про наші обгортання, про техніки. А за себе я можу сказати, що я всіх їх дуже люблю. От.
Наступне запитання. Яке б запитання ви самі собі задали саме зараз? От воно не прозвучало від мене, але ви б захотіли на нього відповісти.
Чи готова ти брати відповідальність за себе і за інших? Ну, тут без готовності взяти відповідальність не буде росту, зросту, зростання. Мабуть, для мене це зараз в пріоритеті. Готовність взяти відповідальність повністю. Тому що ще ну, от відповідальність, вона ще пов'язана з тим, що ми живемо в такий час і спрацювало, мабуть, те, що далі може часу не бути. От в нас є тільки оця мить, що зараз ми в таких умовах, де нас перенесли, минуле в нас мов би і є, а мов би і нема. І майбутнього ми взагалі не знаємо, яке воно і чи буде воно. У нас є тільки оця мить, і, мабуть, рухає те, що ми живемо зараз, і треба якнайякісніше це прожити, якнайякісніше дати людям.
А для клієнтів це така можливість отримати дуже якісні
Так, люди також, да.
послуги і відновитися або покращити свій емоційний стан.
Так, люди також це відчувають і приходять от саме, що їм важко, всім дуже зараз важко в цей час знати, що ти живеш, і в будь-який момент тебе може не бути. І от всі приходять, щоб якось перезавантажитись, відчути якусь легкість, зняти отой страх, зняти якісь обмеження, просто кайфанути навіть, от відчути оте таке життя насправді, так, пожити.
Життя. Дякуємо пані Людмило за таку теплу розмову і за те, що ви робите для людей. Ваш салон – це не просто місце відпочинку, а такий справжній острів гармонії у такому непередбачуваному світі. Бажаємо вам натхнення, вдячних клієнтів, ну і, звичайно, нових звершень.
Дякую.
А нашим глядачам нагадуємо: піклуйтеся про себе, знаходьте час для відновлення і не забувайте, що турбота про себе – це найкращий подарунок, який ви можете зробити собі і своїм близьким.